Раніше я теж фарбувала сивину, думала, треба, це ж не естетично, вік видає. А потім побачила японських жінок, які не фарбують волосся. Вони старішають природньо, і в цьому стільки гідності. Причина один. Я хочу старіти природньо. Сивина – це частина життя, я не хочу з нею боротися. Причина два. Я не хочу ховатись. Фарба – це маска. Я її довго носила. Але всередині завжди було це відчуття. Я щось приховую. Причина три. Це несправедливо. Чоловікам дозволено сивіти. Їх називають харизматичними, а жінкам нав'язали фарбу, нав'язали сором. Причина чотири. Мені більше не потрібна хімія. Я вибрала натуральний побут. Причина п'ять. Це моя внутрішня зрілість. Я довго боялась, що виглядатиму втомлено чи некрасиво, а тепер бачу, я виглядаю чесно. Я більше не боюся сивину, я з нею. І знаєш, мені легше, я спокійніше. Якщо тобі близький цей шлях, підпишися.